Євангелія від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. Як дуже коротко, стисло і разом з тим змістовно описане молитовне життя Ісуса Христа. Ми маємо розуміти про те, що молитва – це є фундамент для служіння, для кожного лідера, для кожного служителя, для кожного послідовника Ісуса Христа. Ми розуміємо, що це є час спілкування з Богом. Це має бути час особистого спілкування з Богом. Ми в Євангелії часто читаємо про те, що Ісус ночі проводив наодинці з Небесним Отцем. В цьому була сила для Його служіння. Але якщо пильніше придивитися до Євангелія, опис молитовного життя, ми бачимо про те, що Ісус молився дуже часто. Він молився, коли проходив піст в пустелі сорок днів. Ми бачимо, що Ісус молився, коли благословляв дітей. Ісус молився і благословляв, коли примножував п'ять хлібів і дві риби. Ми бачимо Ісуса, який молиться на горі Преображення. Ми бачимо Ісуса, який молиться і проводить ніч в молитві, коли обирає учнів на служіння. Ісус молиться і подає приклад молитви, коли учні не могли очистити і дати зцілення іншій людині від нечистих духів. Ісус пояснив силу, чому Він може це робити, сказавши, цей рід виходить не інакше, як від молитви і посту. Ми бачимо Ісуса, який молиться з учнями під час таємної вечері. Ісус молиться в Гефсиманії і каже: «Отче, нехай воля Твоя буде, а не моя». Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, описує первосвященницьку молитву. Ісус молиться на Голгофі під час розп'яття за інших людей. Ісус молиться, благословляючи своїх учнів, коли возноситься з цієї землі. Але на цьому молитовне життя, молитовне служіння Ісуса Христа не закінчується. Він і сьогодні молиться за тебе і за мене. Адже в Новому Завіті ми читаємо про те, що Ісус є наш ходатай, посередник і заступник. Він є наш первосвященник. І всі ці речі, вони неможливі в служінні, щоб не молитись. А як є твоє молитовне життя? Коротеньке завдання. Від одного до десяти оціни, наскільки ти задоволений своїм молитовним життям. Коли ми молимось, ми говоримо Богу. Коли ми читаємо Біблію, ми слухаємо, як Бог говорить до нас. Молитва і читання Слова – це сама перша духовна дисципліна для кожного лідера на всю дистанцію його служіння і лідерства на цій землі. Оцінивши себе від одного до десяти якість свого молитовного життя і спілкування з Богом і перебування в Слові, постав собі друге запитання: що я можу зробити, щоб покращити своє молитовне життя?